Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят сьомий. Частина третя. Ральфе, Ральфе Брентнере, ти вдома? Агов, є хто вдома? Вона стояла на порозі, зазираючи в будинок. Мотоциклів у дворі не було, тільки збоку стояло два велосипеди. Ральф би її почув, але тут є ще німий, глухонімий. Можна кричати до посиніння, він не відповість, а все одно цілком може бути тут. Перекидаючи торбу для закупів з руки в руку, Надін посмикала двері. Вони були не замкнені. Зробила крок у дім із дрібної мжички, що сіялася на дворі. Опинилася в маленькому передпокої. Чотири сходинки вгору – кухня, сходи вниз – там підвал, і Гарольд казав, що там мешкає Андрос. Зробивши щонайприємніший вираз обличчя, Надін пішла вниз, придумуючи на ходу, який привід назвати в разі, якщо він буде там. Я зайшла просто в дім, бо не думала, що ти почуєш стукіт. У нас тут дехто хоче знати, чи буде пізня зміна з обмотуванням тих двох моторів, що вибухнули. Тобі Бред нічого не казав? Унизу було дві кімнати. Одна спальня, проста як келія, друга кабінет. Там був стіл, велике крісло, кошик для сміття, шафа з книжками. На столі валялися папірці, вона ліниво переглянула їх. Більшість мало що означали, то, певно, була частина розмови, яку вів Нік. Я так вважаю, але, може, його варто спитати, чи нема простішого способу, було написано на одному з них. Інші, здається, писалися для себе. Нагадування, думки, всякі дрібнички. Кілька з них нагадали їй рамки в Гарольдовій книзі, що їх він називав дороговказами до кращого життя із саркастичною посмішкою. На одному було написано «Поговорити з Гленом про торгівлю. Чи знає хтось у нас, як починати торгівлю? Дефіцит товарів, так? Чи модифікована ділянка якогось ринку? Навички?» Це має бути ключове слово. Що коли Бред Кічнер вирішить продавати, а не давати безкоштовно? Чи лікар? Як із ним розраховуватися? Гм. Інший – захист громади, процес двобічний. Ще інший – щоразу, коли ми говоримо про закон і порядок, мені всю ніч сняться страхіття про Шойо. Бачу, як вони помирають. Як Чайлдрес кидає свою вечерю по камері. Закон, закон. Що робити з тим чортовим законом? Смертна кара. От іще весела думка. Коли Бред увімкне електрику, через якийсь час хтось почне проситися на електричний стілець? Вона відвела погляд від папірців неохоче. Такою дивовижею було бачити записи, що їх залишив чоловік, який думав виключно письмово. Один із її викладачів у коледжі любив казати, що мисленнєвий процес ніколи не може бути повним без висловлювання, але її справу тут було вже завершено.
Ніка вдома немає, нікого немає. Затримуватися – це без причини випробовувати долю. І Надін пішла нагору. Гарольд казав, що, можливо, вони зустрінуться у вітальні. То була велика кімната з товстим пухнастим килимом винного кольору, де чільне місце посідав вільно розташований камін, димар якого кам'яною колонною ішов у стелю. Уся західна стіна була суцільним вікном із величезним краєвидом на хмарочоси. У такій кімнаті Надін почувалася помітною, як на долоні. Вона знала, що вікна тоновані і зовні видно тільки відображення, як у дзеркалі, але психологічно все одно була наче на видноті. Вона хотіла закінчити швидко. У південній частині кімнати вона знайшла те, що шукала – глибоку шафу, в якій Ральф не наводив лад. У глибині висіли пальта, а в далекому кінці за трифутовим шаром лежала мішанина чобіт, рукавиць і вовняних зимових речей. Вона швидко дістала з торби харчі. Вони слугували тільки камуфляжем, їх було зовсім небагато. Під бляшанками з томатною пастою і сардинами лежала коробка з-під взуття, а в ній динаміт, приладнаний до рації. «Якщо в шафу покласти, все одно спрацює?» – питала вона. «Чи додаткова стіна пом'якшить вибух?» «Надін», – відказав Гарольд, – «якщо ця штука спрацює, а я не маю причин сумніватися, то вона рознесе і будинок, і більшу частину гірки навколо. Постав її де хочеш, щоб до зборів не помітили. Шафа годиться. Додаткова стіна вилетить і перетвориться на шрапнель. Я довіряю тобі, люба. То буде як у казці про хороброго кравчика. Коли злий буваю, то сімох вбиваю. Тільки цього разу ми маємо справу зі зграєю політичних тарганів». Надін відсунула чоботи з шарфами і в утворену нору засунула коробку, засипала її речами і вилізла з шафи. Усе, готово. І будь-що буде. Вона швидко вийшла з будинку, не озираючись, намагаючись не слухати того голосу, який не бажав смерті, який казав їй повернутися і повисмикувати дроти, які під'єднували рацію до шашок, припинити це, доки воно не звело її з розуму. Бо хіба не божевілля десь попереду? Може, на відстані менш ніж двох тижнів? Чи не є воно логічним результатом цього всього? Вона вкинула торбу у кошик веспи і натисла педаль. І поки їхала, голос не змовкав. «Ти ж не лишиш оце там, правда? Ти не лишиш бомбу там, правда? У світі, де стільки людей загинуло». Вона нахилилася на повороті, майже не бачачи, що діється. В очах стояли сльози і застували світ.
Єдиний великий гріх – забрати в людини життя. А тут сім життів. І більше, бо комітет збирався заслухати повідомлення голів кількох підкомітетів. Вона зупинилася на розі Безлейн-стрит і Бродвею, подумала, що поїде назад, повернеться. Вона вся тремтіла. І пізніше вона ніколи не зможе точно сказати Гарольдові, що сталося насправді, і не пробувала навіть. То було перечуття майбутнього жахіття. Вона відчула, як чорнота застує їй очі. Ця чорнота опустилася поволі, мов темна завіса, колихаючись під легким вітром. Час від часу порив гойдав завісу сильніше, і з-під неї прозирало трохи денного світла, трохи цього безлюдного перехрестя. Але завіса затуляла їй очі постійними непроглядно чорними хвилями, і невдовзі Надін загубилася в ній, осліпла, оглухла, не відчувала на дотик. Мисляча істота, я, Надін, плавала у темному чорному коконі, наче в морській воді, і відчувала, як він прокрадається в неї. Всередині наростав крик, але вона не мала рота, щоб крикнути. Проникнення, ентропія. Вона не знала, що означає ця комбінація слів, знала тільки, що вони істинні. Нічого подібного вона ще ніколи в житті не відчувала. Пізніше їй на думку спадало, в яких образах це можна було б описати, і один за одним вона їх відкидала. Пливеш і раптово посеред теплої води опиняєшся в глибокій крижаній заглибині. Зубний лікар вколов новокаїн, вириває зуб, висмикується з силою, але не боляче. Спльовуєш кров у білу емальовану раковину. У тобі діра, в тобі пробито діру. У неї, де секунду тому була частина тебе, вільно проходить язик. Дивишся на себе в зеркало, довго дивишся, п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять. Моргати нечесно. Із суто розумовим жахом спостерігаєш, як змінюється твоє лице, мов у Лона Чейні молодшого в кіно про перевертня. Ти сама собі незнайома, перед тобою твій смаглявий двійник. Психотична упириця з блідою шкірою та риб'ячими очима. Але то було не одне, не інше, жодне вповні, але подібне до всіх них. Темний чоловік увійшов у неї, і він був холодний. Коли Надін розплющила очі, першою її думкою було «я в пеклі». Пекло було світлим, противагою темному чоловікові. Її очам відкрилася біла, кольору слонової кістки порожнеча, біле, біле, біле. То було бліде інферно, і воно було всюди. Вона дивилася на біле. Вдивлятися було неможливо. Зачаровано, зболено, кілька хвилин, доки відчула під собою сидіння веспи, і виник інший колір, зелений, на периферії її зору.
Вона різко витягла погляд із порожнечі, подивилася навколо. Роздулені губи тремтіли, очі затуманені, розфокусовані жахом. Усередині неї побував темний чоловік. Флег побував у ній і, прийшовши, відкинув її від вікон усіх її п'ятьох чуттів, від схованок реальності. Він вів її, немов машину. І привів. Куди ж? Вона подивилася на біле і побачила величезний білий екран автокінотеатру на тлі білого дощового літнього неба. Озирнулася, побачила закусочну. Вона була пофарбована в яскравий м'ясний рожевий колір. На ній через фасад було написано «Ласкаво просимо в Голідей Твін. Розважтесь просто неба сьогодні». Темрява накрила її на перехресті Безлейн-стрит і Бродвею. Тепер вона була аж на двадцять восьмій вулиці, майже за межею міста, на дорозі до Логмонта, так? Вона ще відчувала його післясмак, якийсь слід у далеких закутках душі, немов холодний слиз на підлозі. Її оточували стовпи, сталеві стовпи, наче вартові, стояли навколо. Кожен заввишки п'ять футів, на кожному пара колонок від автокінотеатру. Унизу лежав гравій, але крізь нього вже проросли трава і кульбабки. Вона подумала, що Голідей Твін від середини червня мав не надто багато клієнтів. Можна сказати, то був мертвий сезон для індустрії розваг. «Чому я тут?» – прошепотіла вона. Вона просто розмовляла з собою, не чекаючи відповіді. Тож, коли вона її почула, з її горла вирвався крик жаху. Раптом з усіх стовпів одночасно попадали колонки на зарослий гравій, попадали з гучним підсиленим «Гуп!». Так на гравій падає мертве тіло. «Надін!» – гаркнули колонки. І то був його голос. І як страшно вона закричала, почувши це. Схопилася за голову, затулила долонями вуха, але годі було сховатися від велетенського голосу, сповненого страхітливої радості і жахливо веселої жаги. Надін, Надін, о, як я люблю кохати, Надін, мою лапочку, мою красуню. Припини, крикнула вона у відповідь, напруживши зв'язки на повну силу. Але її голос усе одно малів поряд із тим велетенським ревом. І на мить голос дійсно змовк, запала тиша. Колонки дивилися на неї з землі складчастими очима гігантських комах. Надін поволі прибрала долоні з вух.
Ти просто збожеволіла, заспокоювала вона себе. Ото й все. Напружене чекання, забави з Гарольдом, урешті встановлена вибухівка. Усе це тебе врешті штовхнуло за межу, люба моя, ти з'їхала з глузду. Може, так воно і краще. Але вона не була божевільна і розуміла це. То було гірше за божевілля. Немовби на підтвердження цього з колонок залунав рішучий, а водночас майже пихатий голос. Так директор через шкільний гучномовець дорікає школярам за якусь штуку. Надін, вони знають. Вони знають, по-папужому повторила вона. Вона не була певна, про кого йдеться і що вони знають, але була певна у невідворотності цього. Ти була дурна. Може, Бог і любить дурість, а я ні. Слова тріскотіли, розкочувались у вечірньому повітрі. Мокрий одяг пристав до тіла, волосся пасмами лежало на зблідлих щоках, вона почала тремтіти. Дурна, подумала вона, дурна, дурна. Я знаю, що означає це слово. Я думаю, я думаю, воно означає смерть. Вони знають про все, крім коробки з-під взуття, динаміту. Колонки, колонки всюди зирять на неї з білого гравію, з кущів кульбабок під дощем. Іди в амфітеатр «Світанок», лишайся там, до завтрашньої ночі, доки вони стрінуться, а потім ти і Гарольд можете прийти. Прийти до мене. Тепер Надін відчула просту сяйливу вдячність. Вони зробили якусь дурницю, але їм дано шанс. Вони мають достатню вагу, щоб гарантувати інтервенцію. І скоро, дуже скоро вона буде з ним. І тоді збожеволіє. Надін була абсолютно цього певна, і все втратить значення. «Амфітеатр «Світанок» – це може бути занадто далеко», – сказала вона. Її голосові зв'язки, очевидно, якимсь чином пошкодилися, вона ледве хрипіла. «Може бути занадто далеко для... Для чого ж?» – замислилася вона. «О, точно, правильно. Для рації. Сигнал». Відповіді немає. Колонки лежали на гравії, сотні колонок дивилися на неї. Вона натисла педаль веспи, двигун закашляв, завівся. Від луни Надін здригнулась. У цьому місці вона прозвучала як постріл із рушниці. Вона хотіла втекти з цього жахливого місця, з-під моторошних поглядів цих колонок. Вибратися. Об'їжджаючи кіоск, вона втратила рівновагу. На асфальті вона б її втримала, але тут заднє колесо веспи вискочило з-під неї на сипкому гравії, і вона важко впала, прикусивши до крові губу та подряпавши щоку.
Підвелася і поїхала, широко, перелякано розплющивши очі. Надін тремтіла всім тілом. Тепер вона була на доріжці, якою машини їхали до каси, схожої на будку на платному шосе. Каса вже була перед Надін. Вона вибереться звідси. Поїде, їй минеться. Губи розслабилися, вона була рада і вдячна. За її спиною сотні колонок знову ожили і заревли, тепер голос уже співав моторошно, невлад. Тебе побачу в старих місцях знайомих, де серце моє вдома до схилу дня. Надін скрикнула зірваним голосом, і пролунав гігантський монструозний сміх, темний, безплідний звук, який ніби наповнив землю. Старайся, Надін, гудів голос. Старайся, моя мрія, моя люба. Тоді вона вилетіла на дорогу і помчала до Болдера на найбільшій швидкості, на яку здатна веспа, тікаючи від безтілесного голосу і очей колонок. Але вони лишилися в її серці і тоді, і назавжди. Вона чекала на Гарольда за рогом зупинки. Коли він її побачив, то його лице завмерло і зблідло. «Надін», – прошепотів він. Відерце, де був його обід, випало з руки і дзенькнуло об асфальт. «Гарольде», – сказала вона, – «вони знають. Нам треба...» «Твоє волосся, Надін, боже мій, твоє волосся!» Він на всі очі дивився на неї. «Послухай!» Здається, він трохи взяв себе в руки. Д- Добре. Що? Вони пішли до тебе додому і знайшли твою книгу. Забрали її. На обличчі Гарольда відбувалася битва почуттів. Гнів, жах, сором. Помалу вони вичерпались, і тут, немов страшний труп із глибокої води, на обличчя Гарольда спливла застигла посмішка. Хто? Хто це зробив? Не знаю, та й неважливо. Френ Голдсміт була одна з них, не сумніваюсь. І Бейтман чи, може, Андервуд, не знаю, але вони прийдуть по тебе, Гарольде. Звідки ти знаєш? Він грубо схопив її за плечі, згадавши, що це вона переклала книгу назад у камін. Він трусив її, мов ганчір'яну ляльку, але Надін дивилася на нього без страху. Вона лице в лице бачила значно жахливіші речі, ніж Гарольд Лодер у цей довгий-довгий день. Звідки ти, суко, знаєш?
Він мені сказав. Гарольд моментально опустив руки. Флег? Пошепки. Він розповів? Він говорив з тобою? І від того це? Гарольд посміхався моторошно, немов вершник смерті. Ти про що? Вони стояли коло крамниці електроприладів. Знову взявши за плечі, Гарольд розвернув її обличчям до скла. Надін довго дивилася на відображення. Її волосся побіліло повністю, жодного чорного пасма не лишилося. О, як я люблю кохати Надін. Ну ж бо, сказала вона, маємо тікати з міста. Зараз, коли стемніє, до того переховаємося і знайдемо спорядження, що знадобиться в дорозі. На захід? Ще ні. Почекаємо до завтрашнього вечора. Мабуть, я більше не хочу, прошепотів Гарольд. Він і далі дивився на її волосся. Вона поклала на своє волосся його руку. Уже пізно, Гарольде, мовила вона.